Перші стібки вже на рушнику надії. У Хмельницькому стартувала всеукраїнська акція, спрямована на підтримку безвісти зниклих та військовополонених захисників.
Мета акції, перш за все, це, як і кожна акція, яка стосується зниклих безвісти військовополонених, це привернення уваги до цієї проблеми, адже тисячі і тисячі наших хлопців є зниклими безвісти і військовополоненими. І, як бачимо, статус зниклий безвісти – це не є ще гарантія, що цієї людини десь вже немає, тому що останні обміни показують, що такі хлопці повертаються.
В межах акції рідні військовополонених та зниклих безвісти захисників із різних областей країни вишиватимуть рушники. Вони стануть символом надії та віри у повернення бійців. У Хмельницькому планують зобразити на полотні довжиною 2,5 метри український орнамент та емблеми підрозділів, у яких служать військові.
Також можна буде наповнити будь-яким символом, який захоче зобразити родина безвісти зниклого. Також є такі спеціальні візерунки, в які закодовані імена. Тобто можна ще обіграти таким чином і вишити закодоване ім'я свого рідного, який знаходиться в полоні або безвісти зниклий.
Пані Аліна вже залишила свої стібки на рушникові.
Мені дуже сильно болить за свого чоловіка, але мені так само сильно болить за кожного, хто зник, тому я не лише за нього одного, а за всіх, зокрема за всіх з 15-ї бригади Національної гвардії. Тому мені би хотілося, скажімо так, якийсь такий посил до Бога, чи в космос, чи у Всесвіт, щоб вони знайшли силу і витримку, і мужність, і щоб вони всі до нас повернулися.
Наразі 10 родин з Хмельниччини долучилися до акції. Володимир Сокол – ветеран російсько-української війни. Він 1,5 року чекає на свого безвісти зниклого брата. Попри те, що у чоловіка добре функціонує лише одна рука, він долучився до акції.
Зобразити, ну, я тільки одною рукою. Щось від щирого серця.
Крім того, вишивання рушника може стати для родин своєрідним методом релаксації, кажуть психологи.
Все, що сьогодні ми створюємо руками, так, воно допомагає, тому що ми дуже багато втрачаємо. І насправді на фоні цих втрат, ось те, що ми нове створюємо, воно допомагає нам далі жити.
Долучитися до акції можуть усі охочі родини з Хмельниччини навіть без досвіду у вишиванні. Координатори можуть навчити.
Не обов'язково бути тут у нас вишивати, рушник можна брати додому, чи де ви будете знаходитись, там і вишивати. Єдине, що потрібно, це або в соцмережах нас знайти, написати, або прийти до нас на Прибузьку 2, Центр психологічної підтримки 100++, і тут щосереди буде рушник, можна вишивати.
У День захисників та захисниць України 1 жовтня вишиті рушники із різних куточків держави представлять у столиці на масштабній акції на підтримку військовополонених та зниклих безвісти. Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.